Викопали лілейник і ось його розмиваємо. Розмиваємо добре-добре. Так, щоб було видно. Так. Складно одною рукою і ділити, і тримати, запис робити, але кущ у нас розмитий, викопаний, розмитий. І тепер приступаємо до поділу. Дуже просто. Отак дивимося, якщо вони погано відділяються, то ми акуратненько ножиком ось так ставимо між ними, між поділками. І потім акуратненько двома руками це значно легше робити, а одною дуже незручно відділяємо. При цьому акуратно намагаємося так, щоб кореневище, ці бульбокорені не пошкодилися. Просто беремо так от ножиком, ковиряємо, ковиряємо акуратненько там так злегка. От, а тоді дивимося. От мені здається, що це зараз вже і розділиться. Бачите, я ось просто розриваю акуратно, щоб тим паче зараз пізня посадка, треба дуже акуратно, щоб вони зовсім не пошкодилися. Ось я ось так відділила. Точно так само можна і це зробити, от, якщо конче необхідно. Але тут бачимо дуже близько поділки одна біля одної просто. Це тут був цвітонос, ми його видаляємо. Ось тут отак теж можна от сюди поставити ножик акуратно і його так, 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 так і відділити. Ну, в мене такої потреби зараз немає. От як це робиться, я показала. Після того, як ми відділили, розділили кущ на поділки, якщо дві або три отаких поділки разом дуже тісно ростуть, не треба їх зараз ділити. Посадити їх на місце і все. От. А тоді потім ми ось так на рівні, де бачимо, де тільки почали виходити листочки молоденькі, ось тут. Отак от ми його, це так незручно мені різати ножом. Ми отак просто його відрізаємо. Це треба відрізати не ножом, а ножницями, але я туди-сюди ходити не буду, ножниці забула. Ось так, ось така готова поділочка. Можна її присипати золою, було б краще. Якщо обов'язково, якщо є точка зрізу, що видно, тут у нас немає. Абсолютно, ми просто виділили чудово. А буває так, що там зріз такий біленький, тоді його треба затерти активованим вугіллям, тобто просто кусочок золи взяти і затерти, або присипати попелом. Все, оце собі спокійненько отак от сажаємо. От, все, успіху!